Він каже, вони розібралися, вияснили, що там якась, коротше, була партія, в ній це була помилка. Сад посаджений у 2021 році, в грудні місяці, якщо це можна назвати осінньою посадкою. Один рік просто він ріс, ми давали там живлення йому по каплі, обробляли. І в цьому році ми вже якби перший врожай бачимо. Чим цей рік для нас був випробуванням, були температури в нас з кінця квітня до середини травня в нас приморозки не зупинялись. У нас було мінус 1,5, мінус 2, мінус 3,5 і так до 12 травня. І завдяки таким препаратам, як Perlan, LalstimFit, Мікс ТЕ, ми зберегли і навіть я можу сказати, що примножили цей врожай, бо вона була б мільча, плоди були б мільчі, якби ми не спрацювали так, як робили.
Це бомба. А сорт як називається?
Алесія.
Алеся.
Алесія.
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 А, сорт
Після приморозку.
Це цікава слива, кстати.
німецький.
А на карликовій підщепі ми.
На карлики повністю, саме карлик.
А як УФО будете, да, робити?
Ні, буду говорити, там ухо не витягне, воно не витягне. Карлик не витягне ухо.
Не витягне, да?
Має бути середньоросло або середньоросло ухо.
А схемку яку на карлику будете робити?
А десь 3,20, десь я думаю, на 40, на 50. Ну, повністю карликовий, да,
Цікаво. Цікаво. І хотів би там трохи своїх під ріпаком теж, напевно, наступний осінь. Може теж посадили туди.
Я просто замовив, щоб воно тут не.
Трохи черешні, може, туди.
Ну от для асортименту воно би всі може бути.
Да.
Я би той мав би на своє небагато, а якийсь гектар груш для асортименту теж посадив. Подивимося, якщо десь щось трапиться в гроші, то посадити. Понятно, я.
Плоди після морозу, да? 10 днів було приблизно.
Та, да. Треба подивитися по записах.
Треба бути готовим до таких штук щороку.
Да, зверху вже не так, але все одно було.
Тут так і видно, весь врожай вверху остав. У нас була проблема, обробили бочкою після гербіцида сад минулого року.
Минулого року.
Да. І з цього року проявилась після гербіцидна дія, і на одній ділянці ми працювали, щоб витягнути цей сад, працювали мікс ТЕ 5 літрів на гектар, цинку давали, здається, 0,5 літрів на гектар, і сульфат магнію, здається, там точно не пам'ятаю, був. А тут якби вийшов такий вимушений експеримент. Тут нічого не робили, бо тут декілька дерев попало таким чином, бо з цієї сторони оприскувач видували і так сюди попало. І ми нічого не робили, і тут робилися загальні обробки, такі як робили звичайними дозами тих самих препаратів, які ми вносили. І от так виглядають дерева. Якби такі б були б і там, якби не робили цього.
Да. А там зберегли все. Яблунівська.